Коли я вирішив, яку систему опалення брати для свого бізнесу, я обрав пічку опалювальну Екожар Про п'ятсот, хоча вибір стояв між котлом і пічкою. По-перше, це наша друга ваша пічка, і в минулому році вона чудово опалювала і без вентилятора. Головне, що пічку легко розтопити, та на повному завантаженні вона буде працювати до семи-восьми годин.
Сьогодні ми поспілкуємося з Олександром, власником компанії «Техномашстрой» з виготовлення промислового та побутового обладнання, гранулятори для тирси та комбікормів, змішувачі та щепорізи, подрібнювачі, екструдери та багато іншого. Олександр вирішив придбати у нас пічку буржуйку «Екожар Про п'ятсот плюс» для свого цеху, і ми попросили його поділитися, чому він обрав саме нас. Вітаю, Олександре! Дякую вам за гостинність. І почнемо з першого питання. Чому ви вирішили обрати саме «Екожар Про»?
Ситуація в країні тяжка. Минулого року ми були не готові до холодної зими, тому я вирішив, що про це потрібно підготуватись завчасно. До можливих проблем зі світлом і до сезону опалення, тому обрав найкращий та найефективніший варіант для себе та для підприємства. Коли я вирішив, яку систему опалення брати для свого бізнесу, я обрав пічку опалювальну Екожар Про п'ятсот з вентилятором, хоча вибір стояв між котлом і пічкою.
Цікаво, чому ви все-таки обрали нашу піч, а не котел?
Тому що ваше обладнання набагато оптимальніше. Наприклад, опалювального твердотопленого котла виходить від двадцяти тисяч гривень, плюс до нього батареї, це виходить в районі п'ятдесяти тисяч гривень. Зими зараз важкі, постійні блекаути, та котел повинен працювати без перебоїв на електромережі. Навіть вночі йому потрібно світло, під час постійних блекаутів це майже неможливо. Обрали для себе Екожар Про п'ятсот з вентилятором за вісімнадцять тисяч вісімсот гривень. Також на п'ять тисяч докупили труби для виведення димоходу та гофру для відведення в супутні приміщення, такі як обідня зона.
А чому ви обрали саме з вентилятором, адже під час відключення світла вентилятор не буде працювати?
По-перше, це наша друга ваша пічка, і в минулому році вона чудово опалювала і без вентилятора. На природній тязі, але зараз генератор, який все одно працює при відключенні світла. Вентилятор, по суті, тягне мало електроенергії, та для генератора не несе великого навантаження, але дає високу ефективність опалення приміщення.
А який головний чинник був при виборі опалення?
При виборі для мене також зіграв великий чинник, що пічка мобільна, та що навіть в режимі тління вона віддає тепло. Зараз поясню, що я маю на увазі. Ми ще не визначились, яке приміщення у нас буде робоче під час зими. Тому придбали пічку і комплектуючі вже зараз. А коли похолодніше, за один день ми зможемо її встановити там, де нам потрібно. Мобільність в цьому плані був великий плюс, тим паче, що котел ти так одразу не встановиш. Головне, що пічку легко розтопити, та на повному завантаженні вона буде працювати до семи-восьми годин. Сподобалось таке конструктивне рішення, бо навіть в режимі тління пічка приносить високу ефективність і знімає тепло з напічки в приміщенні.
Дякую, Олександр, що поділилися своїм досвідом.